Так, і ще у нас один є цікавий проєкт. Це виготовлення, так називаємо його, кунгу для автомобіля Hilux. Так як подібні автомобілі, вони себе зарекомендували в наших просторах, і зараз є така, прощупується нова волна популярності такого роду автомобілів. Але в них є дуже велике достоинство і є невеличкий недостаток. Недостаток – це причина, що дуже велика доступність в кузов пікап, і вона потребує таких невеликих доработок в виді виготовлення подобного кунгу. Значить, цей кунг, ну, по-перше, він, саме головне, він естетично співпадає з естетикою автомобіля по своїм аеродинамічним моментам. От, сама робота зроблена повністю і вироблена на станку з ЧПУ. Виготовлені спеціальні форми, які співпадають з габаритами кузова цього вищеупомянутого автомобіля. Напам'ятаю, це автомобіль Hilux, 21 рік і молодший. Нагадаю, да. Так, конструкція повністю адаптована до цього автомобіля. Вироблена вона з сталі 2-мм. Це П-образні арочні форми, які кріпляться на основні два продольних лонжерона. В П-образних формах вирізано дуже багато отворів для кріплення такелажних петель, для кріплення в дальнішому кузову, грузів. Даже ми бачимо, що основні лонжерони, в них є присутні такі дирки, які можна кріпити дуже гарно такелажні петлі. Да? Ми бачимо тут фрезеровку нашого сайту, не забувайте. Це teardrop.com.ua, на якій ви можете бачити подібні наші проекти. Подібні наші проекти. Так, значить, ця конструкція, вона продається повністю розбірна, вона має невеличку вагу. От, вона повністю збирається на гвинти М6 довжиною 20 мм, діаметр 6 мм. Ну, бажано це, щоб були винти з нержавіючої сталі. В усіх кутниках изнутри закладені підсилювачі для більш жорсткої конструкції. Зверху присутні два продовжних лонжерона для жорсткості. От, і можу зараз жорсткість продемонструвати. Тобто зараз я хитаю от цю конструкцію. Ну, якщо відео це передає, конструкція абсолютно непохитна, а автомобіль у нас хитається. Значить, ця конструкція, вона збирається повністю автономно без автомобіля. От, на обичному столі, на однакові гвинти.
Після повної зборки наклеюється сюди ущільнювач товщиною 10 мм, який запобігає протіканню сюди водички. Потім вертикально зверху вниз він монтується, встановлюється, і вже в направляючих основних є отвори. Произвольно сверляться, як правило, 4 отвори, спереді 2 і ззаді 2, і фіксується сюди болтами М8 вилітом 25 мм. Бажано з нержавіючої сталі. Так, і цього достатньо для того, щоб кузов був жорстко закріплений за цим кузовом. Значить, після цього можливо вже, так як і зараз я продемонструю, встановити сюди окремо дополнительне освітлення. В П-образний профіль можна вмонтувати таку якби вставку. Тут зробити виключатель, поставити ці фонарики і вмонтувати сюди розетки 12 вольт, як я демонструю. Проводку можливо прокласти по П-образним профілям. Так, до речі, висота з пола до низа П-образного профіля 98 сантиметрів. Верхні профіля горизонтальні, вони мають всі різну ширину, тому вони регламентуються по номерам: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий по ходу автомобіля. При зборці це потрібно враховувати. Так, ще є одна особливість в продольних лонжеронах, боковий оцей угол. Він не просто так, він служить для двох основних речей. Перше, коли виробляють тент, щоб тент лежав на цій накладці, щоб водичка стікала, не затікала сюди, а вона стікала сюди по наружі. Це перше. І друге, якщо викинути цей алюмінієвий профіль, це, до речі, до комплекту не відноситься, тут є вже заготовлені отвори для спеціальної тентової фурнітури. І тентова фурнітура монтується не в крило, щоб не увечувати новий автомобіль, а монтується в основний продольний лонжерон. Тому автомобіль у вас залишається цілий і не потребує якихось там окремих висверлювань чи сверлень. Тому підкреслюю і нагадаю, що сайт teardrop.com.ua, компанія Tuning Town. Якщо зацікавило, звертайтесь, дивіться. Всім гарного дня.